Вітаю вас, малята! Із настанням зими ми можемо побачити дуже цікаві явища в природі. Тож сьогодні я пропоную вам поспостерігати за ожеледдю та ожеледицею. Здається, зовсім схожі слова, але явища трошки різні. Ожеледь – це тонкий шар льоду, який утворюється на поверхні дерев, кущів, трави та різних предметів, коли йде переохолоджений дощ і стикається із дуже холодною поверхнею. А от ожеледиця – це тонкий шар льоду на тротуарах, на дорогах, по яких ми з вами ходимо та по яких їздять машини. І ожеледь, і ожеледиця можуть бути дуже небезпечними. А чим же вони небезпечні, поцікавитесь ви? Якщо ожеледиця на дорогах, то, звичайно ж, слизько і дуже небезпечно пересуватися, бо можна впасти. А якщо ожеледь, то такі гарні, ніби в казці стоять дерева, кущі, травичка, висять дроти, такі всі казкові та чарівні. Але це дуже небезпечно. А небезпечно тим, що може відпадати цей лід, який утворився на предметах. Яку ж ще небезпеку ховає у собі ожеледь? А таку, що якщо дощ буде йти довго і обмерзати на гілочках дерев, на дротах, то дроти він може обривати, гілки дерев ламати, впасти може навіть дерево, не витримавши ваги льоду. А якщо добре придивитися, дітки, то ви побачите, що лід на деревах, на гілках, на стовбурах, на різних предметах утворюється тільки з тієї сторони, з якої дме вітер, а також зверху гілочок, листочків, стріхи. А потім вниз звисають крапельки, з яких утворюються маленькі бурульки.
Дітки, а на що ж схожі дерева, кущі, трава та інші предмети, вкриті ожеледдю? Вони нагадують справжні кришталеві твори мистецтва, а деякі з них нагадують казкових героїв. Усе казкове, немов у крижаній казці. Будьте, дітки, спостережливими, адже все цікаве та красиве знаходиться поруч з нами.